Шановні друзі, кафедра соціології Київської політехніки імені Ігоря Сікорського. Продовжуємо наше знайомство із цією чудовою, дійсно проривною книжкою американського соціолога Чалмерса Джонсона про чинники японського економічного дива, починаючи десь з 1960-х років. Не забуваємо, що 45-й рік Японія зустріла після інтенсивних бомбардувань з боку американців і після двох ядерних бомбардувань. Тобто країна була зруйнована вщент, а до цієї руїни Японію привела, так би мовити, мілітаристська авторитарна кліка, яка в цій країні перебувала при владі десь з 1930-х років. Отже, ключ до розуміння японського дива – це не стільки якась там екзотична, особлива японська культура, японський етос, самурайський дух і такі інші речі, які, безумовно, відігравали свою певну роль. Але двигуном, локомотивом економічного розвитку, модернізації Японії у той період, який перетворив її на першорозрядну економіку світу і якийсь час навіть на кандидата на економіку номер один в світі, то це була японська держава. Перший приклад держави, яка сприяла розвитку. І такий підрозділ цієї держави, як міністерство з доволі таки нудною назвою Міністерство міжнародної торгівлі та промисловості, яка, власне, і виступила цим от режисером, диригентом, архітектором політики зростання, яке базувалося на експорті. Саме майстерна політика цього міністерства і сприяла зростанню експортно орієнтованого японського бізнесу, який з одного боку отримував підтримку з боку держави, з іншого боку був дисциплінованим в тому плані, що він всі ці ресурси інвестував і ефективно використовував з метою зростання, розширення виробництва, підвищення його якості і експортного завоювання світових ринків. Є чому повчитися для України, як з точки зору модернізації своєї держави, модернізації політики і, власне, ефективності застосування цієї політики, тому що ми можемо запропонувати найкращу політику модернізації в теорії, але вона мало чого буде варта без успішного втілення. Чи була зворотня сторона цієї медалі японського дива економічного? Безумовно, була. Немає ідеальних суспільств. Саме тому кафедра соціології КПІ і реалізує дві освітні програми: врегулювання конфліктів та медіація і аналітика соціальних даних. Тобто такі своєрідні два крила. Вивчаємо конфлікти з одного боку, з іншого боку, і працюємо над тим, як їх врегулювати, розв'язати за допомогою різних методик і технік. І з іншого боку, аналізуємо великі дані, використовуємо штучний інтелект Технології OSINT і форсайту для того, щоб зрозуміти глибинні чинники соціальних трансформацій, паттерни закономірності того, як функціонують соціальні механізми, як ми можемо на них впливати або покращити стан суспільства і стан кожного. Недарма нашим гаслом є, що соціологія збагачує кожного. Читаємо такі книжки, вивчаємо соціологію самотужки із допомогою кафедри соціології КПІ. Наша віртуальна адреса sociology.kpi.ua. До нових зустрічей!